Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі кінорежисер.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, яка гарна машина. Приліпимо її ось тут. На дорозі. Друзі, а чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Привіт, Емі. Ой, що трапилось? Ти виглядаєш засмученою. Я хотіла подивитися фільм, але усі кінотеатри зачинені.
Оу, оу.
Дагі, я більше ніж упевнений, що в твоєму альбомі є якийсь фільм. У мене немає фільмів, але є костюм кінорежисера. Ось моя кінокамера. Гайда знімати фільм. Це чудове місце для зйомок. Отож, Тіме, ти будеш зіркою. Дай но подумати. Ми можемо зняти фільм «Тім надзвичайний пес». О, мені подобається. Привіт, Дагі. Чи можу я теж знятись у твоєму фільмі? Звичайно. Отже, ти перелетиш річку і летітимеш слідом за Тімом через камені. Готові? Мотор! Знято.
Привіт, привіт. Сорока на хвості принесла, що ви знімаєте фільм. Я обожнюю фільми. Чи можу я теж зніматись?
Так, це буде чудова сцена. Сюжет такий. Ти нібито втрапила в халепу, а головний герой фільму Тім врятує тебе. Ти можеш пливти річкою на цьому листочку.
Мотор.
Рятуйте! Допоможіть!
Супер Тім врятує тебе. Гадаю, це буде грандіозний фільм.
Даггі та його друзі вирушили в гори, щоб зняти ще кілька сцен.
Тепер я зніму тебе на снігу, Тіме. Агов, друзі, ви мені допоможете?
Так!
Яку із цих трьох речей Тім може використати на снігу? Літак?
Ні!
Велосипед?
Ні!
А сноуборд?
Так!
Дякую, друзі, молодці! Ви мудрагелики.
Гей, агов! Чи можу я також знятися у вашому фільмі?
Так, ти можеш привітатися із Тімом, коли він пролітатиме повз вас. Готові? Один, два, три. Мотор! Привіт, пінгвіне.
Привіт, Тіме.
Я Тім надзвича... Знято. Тепер ми можемо подивитися фільм, який самі зняли. Для цього нам потрібен екран і проектор. Ого, Тім чудовий актор. Він врятував мураху. Супер Тім врятує тебе. Неймовірно. Фантастичний фільм. Ти талановитий кінорежисер, Даггі. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі. Прощавайте. Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте. Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Даггі.
Так?
Даггі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що кінорежисери мають великі камери, і коли вони готові розпочати зйомку, то вигукують «Мотор!».
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути кінорежисером.
Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.